Інопланетний корабль порушив повітряний простір над Києвом.
Пане президенте, прийміть таке ж рішення. Ви знаєте тих українців, вони нам зараз нароблять біди.
Мені потрібен час, щоб все зважити і обдумати. Боюся, що вже пізно, я щойно говорив з Резніковим. І що вони планують робити? Я думаю, догадатись буде неважко. Інопланетний воєнний корабель! Пшов на! Прямо зараз ми знаходимося біля уламків збитого інопланетного корабля. Ваня, смотри, я D V D-диск нашел. Мы должны увезти домой эти технологии. Лапи за голову, інопланетне чмо. Но ведь мы пришли вас освободить. В С Б У то розкажеш, на землю. Тим часом в головному управлінні С Б У міста Києва.
Я та їх вже стільки понавозила, що я не знаю, що з ними робити. І бурятяни, і заботи, і ті всі подивіт.
Якої хуляри то було всі пхати до Києва? Мы не знали, что это Киев. Нам сказали, мы летим на учения.
Вже сі, блядь, навчило.
Рекламна інтеграція. От і спеціально для того, аби ви не виглядали як ота дебіляка, а могли ще порозуміти зі всіми земними і неземними цивілізаціями, вам треба знати англійську.
Говорити воно легко, а ти попробуй вивчи.
То може для того є EnglishDom? Найбільша в Україні онлайн-школа англійської.
Ну то то треба платити гроші, а як воно мені ще не сподобає? Насерматр мені таке.
Я знав, що ти то скажеш, і спеціально для тебе в описі є посилання на безкоштовний пробний урок.
Добре, а заняття проходить по онлайн підручнику, один на один з викладачем, аби я в любому місці могла ще займати.
Так, а по промокоду Самохвалов знижка п'ятнадцять відсотків. Вашингтон. Українці передали нам чорний ящик зі збитого космічного корабля, і нам вдалося розшифрувати послання, яке вони готували для українців.
Гомосексуалисты танцуют на Крещатике. Кто ты? Ты украинец?
Я так розумію, та інопланетна тварина хотіла таким чином завербувати українців? То чути ж то космічний пропагандон. Саме так, це сракурилий гуманоїд. Його песок похожий на сраку, і через це любий його вислів завжди сприймається як висер. Треба, певно, ту інформацію С Б У передати. Передайте цю інформацію українцям, бо в будь-якому випадку контакт з цією істотою небезпечний. Можеш подзвонити батькам, окупант недороблений.
Мам, я в плену. Я тебе больше не мать.
Перебіжися по місту, подивись, що ніякій сволоті не вдалося втікти. Американці переживають, аби, не дай Бог, не було контакту з цивільними. Передай їм, що в нас цивільні переживають, що їм, боронь Боже, не дадуть поконтактувати з тими тваринами. Тим часом десь недалеко за Києвом. Ти мені щось на одесита ніяк не змахуєш. Та як? Слова по-українськи сказати не можеш? Вы понимаете, я с детства говорил на другом языке, хоть и вырос здесь. Ну, я все понимаю и сказать могу. Я свой, ребят, вы чего? Питань нема, ми підвезем тебе куди скажеш. Але повтори, будь ласка, слово "паляниця". Полоніца.
Ребят, вы чего? Да мы ж одна галактика. Вы ж не убьете меня за это?
Амінь. Аби багато не говорити, підписав ще поставив лайк. В коментах написав щось дебільне. Я дякую всім, хто підтримує канал, спонсорам, патронам, всім донаторам з минулого випуску. Лодьки Сисонько, Вовчанському Дімі, Качу, Богдановському Юрчі, Сані Полос, моєму колегу Міську депутатові, Ромкові Маркіяну.
Ну, ясне діло, що всім людиськам, що ще долучили. Нагадайте за церкву людям.
А люди вже то знаєте, коче наш. Неділя, значить, треба задонати на З С У, як на церкву. А в кінці опису я все лишаю посилання на фонд «Повернись живим». Кажу, вже війна сі продовжує, а наші люди духом не падають. Ті меми валять зі швидкістю світла. Чесно, я би сі не здивував, якби в реалі якісь зелені гуманоїди прилетіли, а наші люди з ними без знимки робили. От.
Ну, видите, в наших людей з гумором люкс, і той гумор він трохи витягує.
Ну та-та, бо всіх їдно в голові, як би ту сволоту вижити з нашої землі. Коротше, тримаємося купи, допомагаємо З С У, і все буде люкс. А я обняв припідняв, і здивимося вже на нових дебілізмах.